Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Росія виклала ультиматум Україні. Виклала ультиматум Україні, вірніше, виклала ультиматум Україні через Сполучені Штати Америки. Вона звернулася до Трампа, Росія звернулася до Трампа з проханням тиснути на Україну до тих пір, доки Україна не згодиться сісти за стіл перемовин. Можете собі уявити? Росія вимагає у Трампа чи просить у Трампа тиснути на Україну до тих пір, доки Україна не сяде за стіл перемовин. Хоча весь світ, за виключенням хіба Росії, Ірану, да, цивілізований світ знає, що Україна завжди готова сісти за, перем... за стіл перемовин, переговорів, тому що мир, як повітря, потрібен саме Україні. Але це ще ж не все. Як Трамп може тиснути на Україну, якщо він тільки зараз збирається тиснути і почав тиснути на Росію? Ну і про зброю. сімнадцять установок «Петріот», танки «Абрамс», інше військове спорядження, ракети до установок «Петріот». Збирається передати Америка Україні. Передати та ні, продати. Бізнес, каже Трамп, нічого особистого, тільки бізнес. А хто буде купляти? Європа. А Європа відмовилась допомагати Україні. Чехословакія відмовилась платити за установки «Петріот». Франція, Італія слідом за Чехословакією відмовились платити за установки «Петріот». Залишається Німеччина, Мерц, канцлер і Норвегія, які зможуть заплатити за сімнадцять установок «Петріот». Як ви думаєте, вони зможуть заплатити чи ні? Ось такі розклади. Розклади такі, що Україні край потрібні гроші. Є така річ, як гроші. Тому що війну часто густо виграють не на полі боя або програють, а війну виграє економіка. А економіка в Україні, самі бачите як. Тим більше економіку нашу добивають щодня ракетами і дронами, свідомо нищачи промисловість України, яку і так нищив правильно наш український депутат Гетьманцев, да, свідомо знищував економіку і селянство в Україні. Коротше кажучи, перспектива, як сказав Буданов, воювати до дві тисячі тридцять п'ятого року. Да? Казав Буданов це чи ні? Бачив я сьогодні такі заголовки, але чи протримаємося ми до дві тисячі тридцять п'ятого року? Ось такий прогноз, відверто кажучи, мене лякає. Скажу чесно, з вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.